Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Японія, загальна характеристика країни та населення. Офіційна назва країни – Японія. Сама назва країни – Ніппон, або в перекладі «Джерело сонця». Площа країни складає 377,7 тисяч кілометрів квадратних. Населення країни – 127 мільйонів осіб. Столиця Токіо. Тип країни – економічно високорозвинена держава, країна Великої Сімки. Державний устрій – конституційна монархія, унітарна держава. Голова держави – імператор. Місце країни у світі. Японія входить до ООН, АСЕАН, АТЕС, Великої Сімки, Групи 10 та ще ряду організацій. Імператор Японії Нарухіто – це єдиний у світі імператор, а Японія – єдина у світі країна зі статусом імперії. Імператор має представницькі функції, а основна робота лежить на плечах прем'єр-міністра. Національною валютою є японська єна, що є одною з резервних валют світу та має власний юнікод. Японія регіонально відноситься до Східної Азії. Японія – це країна-архіпелаг, що включає 4 великих острови – Хоккайдо, Хонсю, Сікоку та Рюкю, та ще 6848 островів, які простягнулися майже на 3400 кілометрів із північного сходу на південний схід. Та омивається водами Тихого океану та його морями – Охотським, Японським та Східнокитайським. У прилеглих морях та Тихому океані розташовані окремі острови, що належать Японії, а на інші вона ще претендує. Найменша відстань до великої землі складає близько 200 кілометрів. Це півострів Корея та Курильські острови. Берегова лінія японських островів сильно порізана, складає близько 30 тисяч кілометрів. Держава має дуже значну площу виключної економічної зони. Сусіди Японії на півночі – це Росія, на сході – Республіка Корея. Територіальні претензії Японії – це Курильські острови в Росії, острів Сінкаку в Китаї та острів Ліанкур в Республіці Корея. Морський транспорт – це головний засіб зв'язку Японії з іншими країнами світу. Столиця Японії Токіо – одне з найбільших міст світу, в якому збереглось чимало пам'яток історії та культури, оточених ультрасучасною архітектурою. Віддаленість та певна ізольованість Японії суттєво вплинула на її геополітичне положення. В цілому економіко-географічне положення країни вигідне. Країна поділяється на 46 префектур та губернаторство Хоккайдо.
Японія не багата на корисні копалини. 95% сировини імпортується. Наявні рідкоземельні метали, такі як селен, телур, бісмут, кадмій, індій, германій, галій та миш'як, за видобутком яких країна входить в десятку найбільших виробників. Серед нерудної сировини значними є видобуток сірки та бентоніту. Крім того, є великі запаси коштовного каміння, топазу та опалу. В країні також присутні незначні поклади кам'яного вугілля, нафти, природного газу, заліза, міді, срібла, золота та йоду. Японія – це гірська країна, 75% її території займають молоді гори. Найбільшими є гори Хоккайдо, Японські Альпи та хребет Оу. Клімат субтропічний на більшій частині території країни, помірний під дією мусонів, це північ островів Хонсю і Хоккайдо. Зігріваючий вплив мають Цусімська течія та Куросіо. Водними ресурсами країна добре забезпечена, має густу річкову мережу. Найбільші річки Сінано, Тоне, Кітакамі та Ісікарі. Озера Біва, Інавасіро та Сарома. Земельні ресурси країни – це всього 14% оброблювальних земель. Більшість ґрунтів гірські, з незначним шаром гумусу. Лише на південних островах поширені на низовинах червоноземи. Нестача сільськогосподарських угідь не дає змогу виробляти аграрну продукцію в достатній кількості для забезпечення потреб населення країни. Тому продовольство в значних обсягах імпортують із різних країн світу. Лісистість складає 70% площі країни. Висока сейсмічність негативно впливає на господарське освоєння всіх островів Японії. Країна є лідером у світі за кількістю землетрусів протягом одного року. В країні близько 200 вулканів, в тому числі діючих 108. Найвищий вулкан і точка Японії – це вулкан Фудзіяма. В країні створено 70 національних парків, в тому числі 40 підводних, а також 2000 заказників. Приморські рівнини та невеликі гірські долини є основними ареалами розселення населення. Для збільшення площі, придатної для життєдіяльності, на мілині інтенсивно намивають штучні острови. З огляду на розміщення більшості населення і господарства на приморських низовинах, особливу небезпеку становлять морські землетруси, що викликають цунамі. Японія дала світу чимало відомих письменників, акторів, режисерів, музикантів та інших відомих людей. Населення Японії 127 мільйонів осіб. Це 11 місце у світі за даними 2020 року. Густота населення нерівномірна, середня 340 осіб на кілометр квадратний. А у високоурбанізованих районах сягає 10 тисяч осіб на кілометр квадратний, що зумовлює високе антропогенне навантаження на довкілля. Основна частина людей мешкає на Тихоокеанському узбережжі. Тип відтворення населення перший. Темп приросту 0% на рік.
Середня тривалість життя найвища у світі. У чоловіків це 76 років, а у жінок 86 років. Характерним є старіння нації. До 2025 року населення скоротиться на 7 мільйонів осіб. Офіційна мова – японська. Японія – це мононаціональна держава, де 99% її мешканців – це японці, і всього 1% інші національності – китайці, корейці та айни. У релігійному складі 43% жителів – це представники синтоїзму, майже 30% буддисти, майже 18% атеїсти і майже 10% – це представники інших релігій. Японці – одні з найпрацьовитіших жителів високорозвинених країн світу. Рівень урбанізації країни 93%. В Японії дуже щільна мережа населених пунктів. Вони переважно входять до складних урбанізованих районів і міських агломерацій. Саме у них зосереджена більша частина трудових ресурсів, серед яких переважають кваліфіковані кадри. В Японії є 12 міст-мільйонників, які утворюють такі агломерації, як Кейхін, це міста Токіо, Йокогама, Кавасакі, Тіба, агломерація Хансін, включає в себе Осаку, Кобе та Кіото, і агломерація Тюньо, включає Нагою та її міста-супутники. Вони майже суцільною смугою простяглись між Токіо і Осакою та утворили мегаполіс Токайдо. Мегаполіс Токайдо займає 20% всієї площі Японії, а концентрує понад 70 мільйонів її жителів. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Японія. Загальна характеристика країни та населення». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!